Привіт, YouTube. Ну, така у нас ситуація, значить. Хочу вам показати, що корисного можна зробити для дому, от, для своєї печі, маючи отаких тут приблизно метр дев'яносто два квадрату і отакий о кусочок от бляшки. Значить, з цього ви можете собі зробити простенькі дві речі: кочергу і лопатку. Як воно робиться, зараз за пару хвилиночок ми е, попробуємо вам це показати. Самі процеси. Хтось може має такий інструмент, хто може не має, я буду все говорити від самої і попробуємо за пару хвилин зробити кочергу лопатку. О, значить, така ситуація. Лопатка у нас буде розмір, як вона складеться, буде мати розмір чотирнадцять на п'ят-, тринадцять на п'ятнадцять. Ми беремо, таку у нас є бляшка сімнадцять сантиметрів, тако, а тако відмірюємо вісімнадцять сантиметрів. О. вісімнадцять сантиметрів. Відмічаємо і відрубуємо. Значить, таким планом ми забрали завте, ми забрали ці заусенця, як кажуть, і міряємо сімнадцять. Тобто по цій довжині де сімнадцять ми відміряємо так, щоб ви собі знали, зверху три сантиметри, знизу два. Але відміряйте тут практично в самому кінці два. Вот. Так же само, уже тут тако виходить, тут три сантиметри, тут уверху два. От, от таким чином. Тепер беремо лінієчку і проводимо. Отак.
О. І отак. Тепер отут лопатка, щоб загнулося, ми відмічаємо три сантиметри. три сантиметри. Проводимо. Провели, і отут є ці кутики, їх треба обрізати. Отака у нас виходить заготовочка. От. Значить, у нас є отут кістки, що ми робимо далі? Чекайте, бо не приготовив я молоточок. О. По цій меточці спочатку ми загинаємо. О, спочатку ми загинаємо низ. Добре, зажали, нагинаємо, зажали низ, потім загинаємо боковинки. Боковинки у нас виходить трошечки на іскосочок. От, одна сторона. От, тепер загинаємо другу сторону. Ось таким чином у нас вийшла така шуфля. Тепер ми беремо, трошки це підбиваємо. От. От так, як воно виходить. І, ну, до сварки ми зараз покажемо. І тепер на кутик, от того приблизно на око, як то кажуть, на око, відпилюємо такі два уголочки.
Ось така у нас получилася шуфелька. Тепер, тепер ми з цього квадрату, що маємо, відрубуємо вісімдесят сантиметрів на ручку для шуфельки. О. Далі маємо таку заготовочку. І по-любому хтось собі має вдома таку штучку. Або ні. Зараз я показую як, а ви собі придумаєте, як то вигнути. Ну, це під такий варіант, як колись були от старі. Берете, отак легенько, закладаєте у перлик, берете квадратик. От. І згинаєте. Приблизно дев'яносто градусів. Зігнули. От. Потім берете. От, приблизно зараз чотирнадцять. Ми беремо чотирнадцять сантиметрів. От. Приблизно чотирнадцять сантиметрів. І таким самим макаром загинаємо її повністю до кінця. Ось така у нас вийшла штука. Що ми робимо далі? Отака є наковальня. Б'ємо в кінці, щоб це прилізло туди. І по центру. Отаку ми маємо заготовочку для шуфлі. І тут от собі дивитеся. Разом, разом воно виходить сімдесят шість сантиметрів. Кому забагато, відрубали. Кому замало, добавили. Ми будемо робити на, на сімдесят два сантиметри. Значить, чотири сантиметри треба відрубати. Ось.
Ось тако ми відрубали чотири сантиметри, у нас виходить на сімдесят два. Отако нам треба її приварити. Значить, що ми робимо? Якщо у вас вдома, якщо у вас вдома є отака штука, ну це вже більше у майстрів, то можна ще скрутити, наприклад, її скрутити. О. Зараз ми вам покажемо, як робимо ми. От. От таку спіральку. Хто не має такої штуки, він може це не робити. Ми маємо, ми робимо. Скручуємо таку спіральку. Раз, два, на два повних оберти ми робимо. Отако. От. Отака скручена спіралька у нас вийшла для лопатки. Поки ми все відкладаємо в сторону. Тепер у нас залишилась оця штука. Так же само, спочатку, спочатку, щоб ми вирішили, де у нас буде ця коцюбка, ми робимо ручку. Тож беремо тут, беремо тут такий зацепчик, щоб у нас лиш був. От. І скручуємо її приблизно на дев'яносто градусів. Тепер відміряємо чотирнадцять сантиметрів знову. От у нас приблизно чотирнадцять сантиметрів. Кладемо це май вирівнюємо рівно. І згинаємо. Тут ми відступаємо, щоб у нас вийшло кольцо. І згинаємо її отак. От у нас получився такий варіант. Далі ми беремо і по центру. Отако, простенько, легенько. Отака вийшла у нас штучка для коцюбки. Тепер подивимося, що у нас тут виходить.
О, сімдесят два. Ні, треба десь, бо там зробиться то заокруглене, десь на сімдесят, на шістдесят вісім. Відміряли шістдесят вісім, поклали сюди і робимо. Одне загинаємо. Тако. Під дев'яносто градусів. Дивимося. Є. Потім це перевертаємо і робимо практично повний оберт. От що у нас вийшло. Лишнє ми відрубуємо. Відрубуємо лишнє вже на... І отака у нас вийшла кочерга. Тобто може бути отакий прямий варіант і отакий варіант кручений. Кочерга у нас зроблена. Все. Отаким планом. І зараз ми вам покажемо, от, скільки воно у нас вийшло сантиметрів. сімдесят два і п'ять. О, тепер ми йдемо до полуавтомата. До полуавтомата. Пускаємо газ. Очі. Таким чином ви це заварили, потім це шліфанули і от, отак можна легенько тут зловити. Ми от тако прикладаємо по центру. Да, бувають і курйози, не дуже зловили.
Тепер вже зловило добре. О! Отака у нас лопатка. Зараз ми її обваримо. Ну що, молодіж? Значить, от дивіться, може бути таким. Правда, це вже собі треба викрутити, вибити, це ви вже собі порівняєте. Отакі кочерга лопатка за пару секунд собі вдома взяли, зробили. Хто не має полуавтомата, є проста зварка. Ну, хто не має зварки, ну не знаю, там як його зробити, без поняття. От такі варіанти. Підписуйтесь на наш каналчик. Далі ми вам будемо показувати іще багато інтересних штучок, якими можна бистренько зробити своїми руками. І які можна не бистренько. А які до того треба сварки, треба болгарки, дрельки і всякі станки, якими ми користуємося і будемо показувати, щоб ви могли користуватися. Так що підписуйтесь на наш канал на ютубчик, поширюйте, ставте лайки. Повний газ!